А всім привіт, друзі! Вітанечко вам всім з Охтирки. Радий для сьогодні для вас записати чергове відео із... Давайте віднесемо його в список відтворення акваріум початківця. Ну і зараз переведемо погляд на наш робочий стіл сьогодні. Значить, тема сьогоднішнього нас, нашого відео буде максимальне збереження е, малька у... Ну, зокрема, це буде живородка. Да? Я вам уже трішечки розповів про е, види живородки, які самі основні тримають породи, там молінезії, мічиносі і різні гупі, піцилії. І тому ж тепер потрібно знати, якщо їх будете розводити, потрібно ж знати, як зберегти максимально малька. Дуже багато існує методів отримання малька. Існують отакі отсадники сітчасті, це заводський, дивіться, коли ви поміщаєте сюди рибку, е, рибка сидить окремо, ця рибка, що плаває в акваріумі, їх, її не, ну, не, не дістане, вона собі спокійно відметала малька, он дивіться, до речі, там плава. Ви потім малька тут залишаєте на деякий час, поки він трошки не набереться сили, рибку випускаєте знову, або ж відсаджуєте, куди ви там її трошки на відпочинок. Е, Отакий вид є. Є просто в загальному акваріумі. Е, рибка дає малька, але дуже малі шанси, що збережеться мальок, тому що вони її одразу поїдять. Є в банки, в звичайній, ну, всаджують звичайну банку, є в звичайний акваріум, але ось, як на мою думку, найкращий варіант — це так звана скатка. Що вона себе представляє? Береться акваріум, зокрема, це у нас кубик, як бачите, він трошки переніс, в общем, стрес, <laughs> пішла тріщина. Ми так його, щоб трохи зберегти, наклали такі дві ляпухи. Ну, тепер уже воду не можна заливати до тріщини, тобто буде десь пів п'ятдесят відсотків води. Ну, він уже нам як акваріум, в принципі, не годиться, будемо використовувати його як відсадник, тобто нерестовичок. Що собою представляє скатка? Представляє собою отак трикутником склеєна така приспособа з отвором поздовжнім. Рибка тут сидить, вона народжує мальок, малька, мальок падає донизу, випливає через щілину і плаває вже поза межами цього відсадника. Сьогодні ми з вами його будемо разом клеїти. Я вам покажу, як, як він клеїться. Ми ось заготовили попередньо Шматки скла, яке нам знадобиться. Обов'язково силікон, обов'язково серветку, щоб витирати зайвий силікон, бо ну, щоб пальці витирати чи носик шприца з силікона. <clears throat> Це в нас не для формування швів, це в нас буде як дистанційна проставка для формування щілини, яка буде, через яку буде мальок провалюватися в акваріум. Товщина цієї пластинки — це звичайний П В Х пластик рекламний, три міліметри, і це буде достатньо для того, щоб будь-який мальок живородки, навіть молінезії, ви знаєте, що молінезія дає дуже крупного малька, крупнішого від усіх, найменший піцилії. Е, навіть молінезія через три міліметри мальок провалиться аж бігом. І тому ми зараз з вами склеїмо його. Процес тут такий досить зрозумілий. Зараз я вам як склею, я вам покажу. Так, друзі, вийшло отаке, хай трошки й корявеньке. Но ми потім його попідрізаємо. Навірно. Так, ми потім поп-, саме головне, що у нас корпус, каркас є. Обклеїмо, попідрізаємо і вже потім, як сформуємо шви, я вам покажу, що воно в результаті вийде, як воно буде стояти в акваріумі. Так, друзі, шановні мої, склеїли ми отаку скаточку. Я вам скажу, що більш-менш вийшло нормально. Ак-, майже акура-, майже все акуратненько все ми зробили. От сюди таку галтелечку. Видно чи не видно, ну шикарно. Коротше, береться так воно все отак. Оп, і поміщається в наш акваріум. Тобто треба витягнув, треба поставив. Сюди запускається рибка, мальочок ро-, ро-, родиться, про-, проскакує туди в щілинку, і він виходить, плаває тут ось. Так. Плаває вже тут. Помимо отсадника. Ну, а як це буде все виглядати на практиці, е, я відсажу рибку і покажу, як це все я налаштовую. Тепер берете хоп, кришечкою накрили. І все. І у вас готовий родильний зал. <laughs> Тепер, шановні друзі, я вам хочу показати, як працює ця скаточка. Ми вже побачили, да, що опускається в акваріум. Значить, дивіться. Ставиться в акваріум, наливається водичка майже доверху, запускаються дві рибки. Ну, можна одну, кому як. У нас сидить зараз дві, дві піцилії гавайки. Мальочок народжується, мальочок донизу Іде поки маленький, пада, випадав в щілинку. І він уже плаває в цьому об'ємі вже за цим отсадником. Як можете бачити, он ось мальочок гавайської піцилії. А ну, сфокусуйся. Оп, вже починає народжувати рибка. Бачите? Отак це виглядає. Так що, друзі, кому сподобалась ідея, ставте, будь ласочка, пальчик догори, вподобаєчку, підписуйтесь на канал, будемо далі працювати і нашу рибку розмножувати і вирощувати. До речі, потрібно отак з камінець сюди поставити кисень, тобто додати, і буде все нормально. Рибка буде себе почувати комфортно і народжувати мальочка. Всім дякую, до нових зустрічей.